Бювету в парку ентузіастів не буде. На початку цього року в мерії вирішили побудувати декілька нових бюветів в Пересипському районі. Один з них повинен був з'явитись в парку ентузіастів. Але місцеві жителі дізнались про це і підняли бучу, збирали підписи, вимагали від мерії, щоб цього не відбулося. Тому що, як мені розповіла начальниця департаменту екології, будівництво бювету передбачає огородження парканом зони 30 на 30 метрів, там, де буде свердловина. А ще поруч потрібно побудувати будівлю бюветного комплексу, до неї потрібно прокласти дорогу, тому що іноді повинна приїжджати машина, яка її обслуговує, ну і також там потрібно передбачити паркувальні місця для цієї машини. Ось так виглядає цей проєкт. Саме проти цього виступали одесити, тому що цей парк створювався завдяки протестам місцевих жителів, які не хотіли, щоб ця територія була забудована. І врешті-решт у 2017 році міська рада визнала цю територію парком. Тепер мерія хотіла в цьому паркові побудувати бювет, але одесити виступили проти, вони зверталися до депутатів, вони збирали підписи. Я спілкувався декілька разів із начальницею департаменту екології, і з віцемером, і було прийнято рішення не будувати там цей бювет, а знайти якесь інше місце поруч, тому що люди хочуть, щоб там була збережена зелена зона. Я підняв це питання на останній сесії міськради, яка відбулася в середу.
Збирали підписи проти цього будівництва, тому що там велика площа, там потрібна площа 30 на 30 метрів тільки для скважини, і вони не хочуть, щоб там був цей бювет.
І мер міста, і начальниця департаменту екології мені відповіли, що бювету там не буде.
Це не наша прихоть сьогодні будувати бювети в місті.
Ми дійсно відмовились від ділянки на території парку, але ми розглядаємо декілька ділянок поблизу парку ентузіастів.
Дуже вдячний одеситам за небайдужість, за те, що вони за збереження і збільшення зелених зон, а не за їх забудову.